Ось така оригінальна довгочасна фортифікаційна споруда, з якої зробили дитячий садочок укриття. Нічого подібного тут нема. Між запас питної води, двері абсолютно оригінальні фортифікаційні двері побудови тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Все працює. Заходимо всередині. Що там далі? А далі у нас молодша група дитячого садочку. По стінах джмелики, метелики, дитячі меблі. Є навіть амбразура, в якій заховався ось такий смішний чоловічок. І це в мале, в малому казематі є медична аптечка. Ну і загальний вид. А це вже старша група, яка приготувала ДОТ до потужної оборони. Отакі у нас непрості умови.